Так, в мене з Сашком дискусія. Саня каже, що смски, неважливо де, в Вайбері, в Телеграмі, от пишуть адекватні люди до 7 вечора. Правильно?
Ні, ну може бути і до 8. Якщо я маю на увазі, коли ми з людьми домовилися, що є в нас робочий день, що ми на зв'язку з 9 по 7 годину.
Ну, а якщо б вона не забула, написала тобі в 10 вечора чи в 12?
Ну, це людина думає тільки про себе, вона не думає про когось іншого. У мене є дитина, біля мене.
А чого ти на беззвучний не ставиш?
Вов, ну а в тебе щось станеться серед ночі. Ти позвониш, скажеш: "Саня, в мене тут біда, приїдь мені", і я не почую. Ну, це ж не серйозно.
Що ви скажете, можна писати? Бо я деколи замовникам пишу в третій ночі.
Ну, приклад, дивися, біля мене заснула дитина, в мене є дитина, да? Приходить смс-ка пів дванадцятого ночі. Ну просто це зараз там 8, окей, прийшла. Ну бувало, що приходило пів дванадцятого, в 12 годин.
Ага.
Дитина просинається. Для чого це? Ми і так спимо півночі в тривозі, оце обстріли, і дитина толком не висипається. Це просто що немає часу, не вистачає робочого дня написати. Получається, той, хто пише після робочого дня, він не цінує чийсь час. Він свій цінує, бо в робочий час він не хоче писати, бо він займається своєю роботою, а в неробочий час починає забирати час інших людей. Ну це не повага, як для мене.
Ну, у мене бувають такі зальоти, що я замовникам скидаю проекти в 12 в першій ночі. Ну, у них, я надіюсь, на беззвучний.
Це ти відповідаєш, Вов. Це теж трошки є різниця, розумієш?
Да?
Коли ти людині на щось відповідаєш, і вона очікує від тебе цього, це одне. А коли людина пише свої потреби, тобі викладає просто, ну це має бути якась.
Ага. Сані капуста по всій хаті, бачите, багата людина.
Чекай, чекай.